Харків – форпост демократії і буде ідеальним містом майбутнього, впевнений Ігор Терехов. Про це харківський міський голова заявив на конференції з демократичного врядування 2023, що проводить Міжнародний республіканський інститут у Києві.
Так, воно буде форпостом. Форпостом Європи. Но я дуже хочу, і ми обов'язково разом це зробимо, що місто Харків буде ідеальним містом майбутнього. Прекрасним містом. І крім цього, я хочу сказати всім, ми обов'язково це повинні зробити, даби показати приклад тим же російським агресорам, як потрібно жити, працювати в щасливій демократичній Україні.
Відкривали конференцію посол США в Україні Бриджит Брінк та Майкл Дракмен, директор Міжнародного республіканського інституту в Україні. Першим блоком конференції стало оприлюднення 8-го всеукраїнського муніципального опитування МПІ. Окрім того, під час панельних дискусій говорили про роботу і подолання тих викликів, що мали і мають місце під час повномасштабної війни, майбутній розвиток українських міст та країни загалом, а також про стійкість врядування під час війни.